Як, Ігоре, ти сприймаєш взагалі оцю, ці напади на нас, нашого головнокомандуючого з боку деяких представників так, зеленої партії в Раді? Здається, що це така спроба відволікти від саме оцих проблем.
Знаєте, я, скажімо так, на своєму ютуб-каналі я майже годину присвятив е, безумним торпедам, які торпедують Залужного. От, е, ці безумні торпеди, вони, звичайно, виконують вказівки Офісу президента. Таких торпед є багато. От, е, дискредитація військових, неважливо, чи це Залужного, чи взагалі військових, вони вже почали працювати в цьому напрямку. Це правда. От, наслідком цього я вам скажу, що от своїми цими діями зелені на сьогоднішній день, попри те, що Залужний не займається політикою взагалі і ніколи не говорить про якісь свої там амбіції, вони вже його зробили президентом. От просто, що я просто хочу, щоб вони всі зрозуміли, що вони вже його зробили президентом. Він ще не казав, що йде, але вони вже його ним зробили. Якщо хвора уява звільнити Залужного десь все-таки переможе в Офісі президента тезу над тим, що треба залишити довіру у військах і залишити Залужного на своїй посаді, тобто якщо ця хвора уява звільнити Залужного переможе в Офісі президента, то вони зроблять Залужного вже двічі президентом. Тобто це вони сімимільними шагами до цього йдуть. Я не хочу, звичайно, співати дифирамби генералу. У мене завжди, як любого військового, є завжди питання до командирів. Ну, ми ж розуміємо, да? Ми не знаємо всієї картини бою, але ми ж дуже сильно хочемо розбиратися у всіх тонкощах, от, стратегічних і так далі. Але тим не менше, друзі, давайте говорити відверто. Деморалізація особового складу внаслідок зміни керівництва, вона відбудеться, якщо зелені це зроблять. Чи буде це на користь України, чи це не буде на користь України? Думаю, що ні. Саме в такому контексті, як питання деморалізації. Я хочу всім пригадати історію з комбатом Куполом, бойовий комбат однієї з бригад Де Ше Ве, якого просто з посади зняли, і давайте почуємо, а де ж зараз той батальйон, а який там морально-бойовий дух в цьому батальйоні. Так, його зняли з посади, тому що щось там комусь не сподобалося трошки на іншому рівні. І я просто знаю дуже багатьох людей з цього підрозділу. Ну, фактично, левова частина з них почали ломитися в інші підрозділи, писати рапорта, щоб перевестися в інші підрозділи. Так. От така історія. Тому це дуже сильно відбивається на нашій обороноздатності. Але офіс Єрмака на сьогоднішній день вирішив атакувати Залужного. Вилазять всякі жовкви в, в військовому в стилі мілітарі, розповідаючи про стратегію, розумієте? Вилазять всякі безуглі депутати, розказуючи, що Залужний має написати законопроект про сухий закон в армії. Слухай, ти законотворець, ти депутат Верховної Ради. Пані Мар'яно, так візьми сядь і напиши mm-hmm. законопроект, проголосуйте його. Ні, вона це скидує, що типу, що це Залужний має робити.
Ну, звісно, найочевидніше те, що лежить на поверхні, чому не варто звільняти, навіть таке словосполучення звільняти Залужного, це така нісенітниця, але е, ми про це говоримо зараз, тому що от є такий інформаційний фон, але дві зроблені, два зроблених діпфейка російських, де Залужний закликає до якогось там перевороту. Це вже свідчить про те, що, що цього прагнуть росіяни.
Але давай.
Знаєте, я вам скажу, справа в тому, що на початках повномасштабного вторгнення, верніше, до, до початку повномасштабного вторгнення в Зеленського був один єдиний ворог. Це був Петро Порошенко. Порушили там сто-двісті кримінальних проваджень по заявам Портнова і дружно, дружньо боролися проти Порошенка.
Почалась війна, Порошенко ну, не чіпає ж зелених взагалі. Тобто він займається меценатством, займається війною, пишуть законопроекти, там, лобіюють там, е, спрощення процедури отримання У Б Д для військових і так далі. Тобто він займається, ну, займається тими питаннями, якими він, от, от він знайшов собі от, себе в цьому під час війни, і Богу дякувати, і так далі. А зелені шукають іншого ворога. Ну, їм ж треба знайти срочно ворога. І тут їм хтось дуже розумний з Ф С Б, з російського, в офіс президента закинув тезу: з воєнні готують переворот. Все. Вони вже знайшли ворога, і вони починають просто-напросто з переляком в очах міняти командирів підрозділів без пояснення будь-якої ситуації. Звільнення Хор... того, Хоренка. Та? От саме звільнення...
А він навіть не знав про це і в прямому етері про це зізнався.
<laughs> Слухай, ну давай говорити відверто. Ну це ж не просто, це ж сили спецоперацій. Тобто Умеров по команді Єрмака. У мене до Умерова закінчилась, в принципі, повага. Зараз тут є дуже багато, дуже багато, що вони вже начудили.
Теж цікава ваша думка, до речі.
Вони зараз створили департамент медичний при Міністерстві оборони, фактично дублююча структура для командування медичних сил. Uh-huh. Зараз, знаєте, дублюючі структури, коли створюються, то одну з'їдають, а інша процвітає. Ну, ми ж знаємо ці всі речі, але тим не менше. Отже, вони взяли цивільний Умеров, написав подання, щоб зняти генерала Хоренка з командування сил спецоперацій. А я собі сидів, не міг зложити два плюс два. Ну, думаю, як то так, два плюс два, а в мене щось виходить п'ять, а має ж бути чотири. А я потім зложив цих два плюс два, п'ять не виходить, тому що Хоренко перше поставив на собі хрест, як тільки вийшов в інтерв'ю і сказав, що підводний корабль, там, ті всі успішні ракетні атаки, це завдяки силам спецоперацій. Потім він вийшов, сказав, що і на острів Зміїний їздили сили спецоперацій. Потім вийшов, сказав, що і там зробили сили спецоперацій. А як так? Ці всі ж перемоги були тільки в Малюка і в Буданова. А тут Хоренко якийсь вийшов і каже, що вони брехуни, що то все С С О зробило. Розумієте, це перший конфлікт, але Хоренко все-таки це людина Буданова. А дуже сильно заважало Офісу президента, вони ж хочуть мати свого, а на тлі отих от ідіотських їхніх фантазій про якийсь воєнний переворот, бо С С О знають, як такі речі робити, це ж специфічні підрозділи, як то кажуть.
Так. Так.
І вони вирішили його прибрати, Будановського Хоренка прибрати, а посадити якогось компромісного Буданово-Єрмаковського офіцера, ну компромісного, щоб Єрмак теж впливав. Ні для кого не секрет, що Хоренка знімав фактично е, оцю всю історію розігрував Машовець. Родословна Машовця, відкриваємо Вікіпедію, звідки прийшов, як попав в офіс президента. Ну, там все написано, тут не треба видумувати нічого. Ну, така от історія. Їм хтось вталдичив, що воєнні готують переворот. До речі, комбат одного з підрозділів, назвемо його так, специфічних підрозділів, в якому дуже багато військовослужбовців, колишніх військовослужбовців Державної служби охорони, управління державної охорони, УДО і так далі. Комбата теж звільнили без пояснення причин. Змінили. Чому? Тому що, а хто ж ліпше знає, як працює державна охорона, окрім як, як ті, хто там служив колись, розумієш, да? Тобто для того, щоб убезпечити себе від якихось непонятних, незрозумілих, не знаю, там, фантазій російських, які втюхали, фактично впихнули в кабінети Єрмака. І все, і воно пішло, понеслося далі. Вони повірили, свято увірували.
Ігоре, це таке, знаєте, фундаментальне питання, знову повертаючись все ж таки, як ти пояснюєш такий вплив Єрмака а, на Зеленського? Ну, здається, що просто ну, найкращим політичним рішенням зараз Зеленського було позбавитись саме Єрмака. Чому він це не може зробити?
А я? Ні, він же ж об'явив всім, я з ним прийшов, з ним і піду.
Чи не хоче?
Єрмак щось таке знає після Омана, чого ми ще не знаємо. От і все. Я думаю, що тут це пов'язано з...
Компромат?
Ну, ще раз наголошую, ну, в Оман же ж їздив не, не ми з тобою їздили, Пітер, їздив Єрмак.
Я був в Омані, але в інші часи.
Є... А, ну я знаю, і не тільки ти був, я ще, ще когось знаю, хто був в Омані. У нас багато хто був в Омані, суть не в тому. Е, Єрмак їздив з Зеленським в Оман. Де зрада зарита, давайте почнемо звідти. А далі вже воно ж як, ну, як ком, да? Там ми можемо згадати операцію вагнерівців, як зливалося, чого зливалося, кому зливалося і так далі. Тому така історія. І я на це звертаю увагу, що Зеленський Єрмака прибирати не буде. Країною сьогодні править фактично Єрмак. Вони з президентської, з парламентсько-президентської республіки України зробили офісно-президентську. Ну все, от сьогодні, да.
Офіс та президент – це щось таке нове, да, взагалі?
А це от така от у нас підміна понять на сьогоднішній день. Ну, е, дивися, хто керує парламентом? Єрмак. Без добра Єрмака підписують депутатам відрядження за кордон? Ні. То хто керує Стефанчуком? Єрмак. А хто кадрову політику? Кому е, прем'єр-міністр України писав заяву на звільнення? Єрмаку. Офісу президента, не парламенту. А туди писав попередній.
Ми вже, ми вже дійшли до такої критичної точки, коли вже республіканські кандидати в президенти, як от цей Вівек Рамасвамі, він вже говорить, Україна – це не демократія. Вони заборонили всі політичні партії, вони створили одне телебачення, всіх вигнали. Це вже така поширена думка, і вже, це вже впливає на нашу підтримку Заходу, з боку Заходу.
Пітер, під прикриттям війни вони зробили офісну президентську республіку. До речі, цитата, це не Ігор Лапін придумав, це цитата Славко Юрчишин, він першим це сказав, я дуже йому дякую. Франшиза належить йому.
До речі,
Ми бачимо багато божевільних в Офісі президента, і в них є багато божевільних ідей. Але поки що Залужний, Богу дякувати, на своєму місці, Збройні сили тримають оборону. На завершення цієї теми хочу сказати, нещодавно проводив в себе, так би мовити, невеличке соціологічне опитування mm-hmm. на своєму ютуб-каналі. А от що якщо от Залужного приберуть, чи ми переможемо? Так, ми переможемо, та, буде деморалізація, але війська все рівно продовжуватимуть робити свою роботу. Можливо, це буде довше, можливо, це буде не так, але все рівно ми, ми маємо добитися до кінця. А друге питання, а якщо команда Зеленського вийде і скаже, фу, ми усталі, ми уходимо. Прикинь, yes. Зразу будуть менше красти, зразу буде більше зброї, зразу буде швидша перемога. Ну, я на це дивлюсь так. Але ж вони не скажуть, що вони усталі, вони уходять. Чому? Бо для них це культпоход в одну сторону. Слідчий ізолятор Лук'янівського СІЗО. Вони це розуміють, і вони будуть тримати Зеленського на посаді хоч чучелом, хоч тушкою, хоч ще п'ять разів будуть кричати йому нікуди не уходь, іди на другий срок, іди на вибори весною чи ще що-небудь. Вони будуть робити будь-що, щоб легітимізувати цей треш ще на п'ять років.
і тут ми підходимо до теми, яку ми вчора з Олексієм Гончаренком обговорювали, це заміна уряду. Планують Зеленський замінити Кабмін і очільників Кабміну, розглядається кілька кандидатур. По-перше, вже говориться, що Кубраков в опалі, Олексій Гончаренко вчора це підтвердив, за його джерелами. А Кубраков не буде вже ані прем'єр-міністром, і він не наближений до Зеленського. Це пов'язано з тим, що він має міцні зв'язки з Сполученими Штатами Америки, є конкурентом Зеленського. Так от Олексій Гончаренко вчора сказав пан Чернишов, очільник НАК «Нафтогазу» нинішній. І Пан Федоров, міністр фактично цифрової, да, цифрової політики.
Мінцифр.
Зараз, на ваш погляд, чи буде заміна Кабміну і що вона змінить?
Даша, а яка мені різниця прізвище першого уряду Зеленського, другого уряду Зеленського, третього уряду Зеленського? Все рівно це вирішується Зеленським і Офісом Зеленського. Ну яка мені різниця, яке там буде прізвище? От ми зараз спробуємо згадати е, е, прізвище першого прем'єр-міністра уряду Зеленського. От давайте разом зробимо так.
Гончарук.
Гончарук, самокатчик, правда?
Так.
Ну, ну добре, ви згадали, а половина українців вже не пам'ятає, як, як було прізвище, розумієте? Тому для мене особистої різниці нема. Той ріст, яким зараз росте Чернишов, та я погоджуюсь, що він один із вірогідних майбутніх може бути. Мінцифри навряд чи, ну, то більш такий прогресивний, теж можна сказати, дивиться в сторону Заходу більше, ніж в сторону Єрмака з Зеленським. Тому, хоча, в принципі, ще раз наголошую,
Тобто не буде жодного кабінету міністрів єдності, кабінету міністрів війни, як в Ізраїлі?
не будуть вони робити. В них зараз вихід один – включити інстинкт самозбереження. Якщо ми не можемо, всі говорять, що не можна йти на вибори, ну тому що війна – це буде нереалістичний сценарій, це взагалі ніяких стандартів О Б С Є не витримає і так далі. Значить, що вони можуть зробити? Залишаючись на посадах виборних, поміняти все те, що вони попризначали.
Так.
Але поміняти на аполітичний уряд, який не був би по якійсь партійній квоті. Має бути уряд технократів. А вони все рівно будуть пхати, ну, новий уряд на політичній квоті в імені Єрмака, там, Офісу президента. Що це змінить? Це не є уряд порятунку України.
Так.
Тобто не має бути сьогодні взагалі поняття політичні квоти. Ніде, ні, ні на посадах, ні в уряді і так далі. Не замінивши оцей чиновницький треш, який вони попризначали, корупція з України нікуди не дінеться. Тобто, якщо ми, якщо вони не вирішили все, вирішили, не йдемо на вибори, все, питання закрите, окей. А як далі довоювати з цим трешом? Ну, то як мінімум треба прибрати тих, хто формує корупційні потічки, тобто армію чиновників. Слухай, ну на держслужбі у нас в державі Україна більше як двісті тисяч людей. Ви уявляєш, скільки це ж... Слухай, це тридцять, сорок бригад З С У. <laughs> Тобто, ну я зараз просто говорю, як, знаєте, на превеликий жаль, зелені далі продовжують гратися в політику е, простих швидких рішень. Знаєте, от вони спочатку простими швидкими рішеннями атакували місцеві органи самоврядування і похоронили цими рішеннями децентралізацію. Вони не відправили гроші з державного, з місцевих бюджетів на Міністерство оборони. Ну, як обіцяли, казали, ну ми ж це ж на оборону піде. Але ж воно пішло не на Міністерство оборони. Воно пішло на структури, які взагалі, ну, інші розпорядники коштів, не Міністерство оборони. А отже, ну, знаєте, це можна, давайте дамо мільйон фірмі «Рога і копита» на розробку нового Б П Л А. Ну, давайте, от вони проголосували. Ну, це ж на армію, на яку армію? Це не на армію. Тобто, і таких речей дуже багато факапів з їхньої сторони. Тому уряд єдності, уряд порятунку аполітичний вони робити не будуть, тому для мене прізвище майбутніх прем'єрів ніякої ролі не грає. Ви знаєте, ну Умеров вже ж позиціонував себе як нормальний, такий незаангажований, перспективний представник кримсько-татарського народу.
Ну, це важливо.
Відкриваємо з переговорників наших двадцять восьмого березня двадцять другого року. Ми фігачимося під Гостомельським аеропортом, а вони вирішують, і Умєров там сидить, киваючи гривою про те, що Крим треба вивести за дужки. Ну от вам представник кримсько-татарського народу. Умеров ніяких заперечень з цього приводу не висловлював. І таких речей є дуже багато. Це не то, що там зараз я там щось згадав.
О, це як один із елементів. Ще раз наголошую, сьогодні вони створили департамент, медичний департамент при Міністерстві оборони. Фактично це дублююча функція командування медичних сил. Тепер медичний департамент Міністерства оборони буде займатися турнікетами. <laughs> Ну, блін. Ну, треба працевлаштувати ще двісті п'ятдесят чиновників. Я так розумію, треба когось під прикриттям, щоб вони не йшли на війну під парасолькою Міністерства оборони. Знаєш, от як у нас під парасолькою ГУР є багато негодяїв, які для того, щоб не йти на війну, там сховалися, як, як фінансисти, скажімо так, типа міністр Януковичівський Червоненко, там так званий Червонець, Шевченко там в ГУРі.
Він же в Вашингтоні, його побачили в Вашингтоні.
Я не знаю, де його бачили. Слухайте, ну якщо ті ідіоти додумалися після того всього скандалу вести в Америку, вести цього шуму. Ну, ну що далі говорити? Вони корупцію, людину, яка за корупцію засвітилася е, з сепарами, грубо кажучи, везуть з собою в, в Америку. Для чого?
До речі, а чому Байден не ставить певних умов про надання допомоги, а фактично ключовою метою має бути боротьба з корупцією, якщо вже в журналі Time про це написав?
Я, я думаю, Пріцкер, вона є умовою. Вона приїхала
Е, розумієш,
Але ж питання до Шурми.
сюди і...
розумієш, Даша, ну тут, тут дуже таке дискусійне питання. А, а що ще Байден має зробити замість нас?
Ну да.
Ні, так, пане Ігоре, але ж він, але ж він не дає кошти.
Розумієш, я завжди це так кажу. Якщо він буде ставити це...
Це ж його, це кошти платників податків, та.
Дивись, звичайно, так Байдена якраз цим і атакують сьогодні.
Якби це були наші кошти, без питань.
Даша, так от Зеленський так і сказав, ми ж не крадемо американські кошти, ми ж крадемо наші кошти.
Так всі ж про це говорять, що ці кошти...
<laughs> Тут таке поняв, що це тролінг high level з нашої сторони, але, е, Даша, я вам скажу, е, те, що ця карта буде гратися довго, буде гратися довго. Але справа в тому, скажіть, будь ласка, скільки років треба для того, щоб побороти корупцію? Місяців не хватить, років, так? Тому що такі антикорупційні суди будуть затверджувати угоду і за п'ятдесят тисяч відпускати негодяїв.
Угу.
Значить, на це підуть роки. Отже, через декілька років нам тоді будуть давати допомогу. Та ми, ми цих декілька років не проживемо, ну, нас просто-напросто русня завалить. Ну, така історія. Тому я на це говорю, що боротьба з корупцією має бути. Але ми ж дивимося, ну, корупція є скрізь. Ну, в Португалії вон прем'єр-міністр пішов у відставку, подав у відставку за те, що там корупційний скандал, в нього там були обшуки і так далі.
Так, так.
А в нас е, Таран, міністр оборони, поїхав послом і так далі.
Ігоре, якщо не проти, ще давай трошки на, наприкінці, не залишається п'ять хвилин, про військову ситуацію. Говоримо весь день, весь наш ранковий етер про Авдіївку, звісно. І якось так, знаєш, під, е, е, гучніше стає такий інформаційний фон про те, що нібито Путін зараз намагається е, досягти якоїсь перемоги до своїх виборів в, в, в березні і взагалі оголосити закінчення С В О. Чи це надто оптимістично?
Ні, ну давайте не будемо себе тішити ілюзіями з приводу закінчення С В О. Остання соціологія сказала, що сімдесят, більше як сімдесят відсотків росіян підтримують Путіна і війну проти України. Хоча там треба сказати...
Але сімдесят відсотків також за, перегов... за, за, перегов...
Ні, сімдесят відсотків сказали, що вони поймуть, якщо Путін припинить С В О.
за перемовини.
Тобто вони не будуть...
Да, але без, але без здачі територій.
Пане Ігоре, от дивіться, кейс, кейс наступний.
Так.
Про це казав Юрій Віталійович Луценко, що Путін, Путін, ймовірно, буде наступати всю зиму до весни.
Так. Так.
А скаже, що він виконав свої політичні цілі, вся Донецька область, цілі С В О виконані, і скаже наступне. Ми далі не підемо, якщо З С У підуть, будемо відповідати. Тобто зафіксує свої перемоги І скаже, що все, С В О виконано.
Угу.
А тут питання в тому, що З С У мають деокупувати ці землі, і війна буде продовжувати. Так я ж вам кажу, але Путін для себе, окупуючи Донбас до весни, це його така стратегія. Далі скаже, все, ми виконали цілі С В О. Тут про це має йдеться мова.
Даша, це, це не стратегія Путіна, це хворі уяви російських воєнкорів, які пов'язали, в принципі, перемогу в Авдіївці, яка може за їхніми уявленнями настати, що київський режим капітулює.
Mm. З поваленням всього Східного фронту.
Тобто победа Авдіївки – це капітуляція київського режиму.
Так.
Отак звучить це в російських пабліках. Тому вони, звичайно, будуть там тиснути. Є політичне рішення Путіна. Любою ціною взяти Авдіївку, і вони любою ціною, а ми ту їхню ціну маємо, наше завдання ціну зробити неймовірно високою. Вже на Авдіївському напрямку осінтери порахували більше як двісті одиниць техніки. Ну, ми знаємо, там і танків куча, і фактично дивізію е, особового складу ми там вхоронили.
Так, так.
Але ситуація на фронті дуже напружена. Мені дуже прикро, що я не бачу будівництва другої лінії оборони з рахуванням навіть позицій біля Авдіївського коксохіма. Я не бачу, щоб будувалася друга лінія оборони для наших оборонців, які тримають південні рубежі Авдіївки. Ми зараз говоримо про ймовірність оточення і так далі. Звичайно, Генштаб це бачить, але я не бачу, щоб залучалися наші всі сили для будівництва лінії оборони для наших хлопців, щоб вони не так вночі стріляє, а вранці починає копати, а щоб воно все-таки було правильно, щоб поки вояки воюють, цивільна інфраструктура працює на перемогу. На превеликий жаль, ну, Данілов вже вийшов, сказав, що Зеленський лох. Ну, він так не сказав, але він сказав, що перевести країну на повністю військові рельси це неможливо. В той час, як Зеленський виходив і казав, ну війна ж надовго, треба ж тоді переводити країну на е, воєнні рельси. А Данілов сказав, що це неможливо. Ну все, значить, Данілов капітулянт і сам собі, виходить, суперечить. А чому? А тому, що вони не хочуть переводити країну на воєнні рельси. Вони не хочуть вводити стан війни в Україні для того, щоб все підпорядкувалось саме воєнним рельсам. Вони цього не хочуть робити. Бо яким чином Кулюбаєв зможе вивезти мільйон доларів за кордон?
Ага.
Ну десь так резюме таке. Їм не вигідно.
Невтішне в тебе резюме.
Ну, знаю, я міг би зараз сказати, ми завтра всіх порвемо. Але це буде нечесно.
Ні, треба бути реалістом. Ні, треба бути реалістом, не потрібно.
Да. Треба готуватися до найгіршого, а якщо воно не понадобиться, то ми всі перехрестимося і скажемо, хорошо, але ми були готові. От Лапін був готовий до війни, то в нього е, калаш і бронежилет лежав під ліжком.
Я дуже...
А хтось був не готовий до війни, хтось маринував м'ясо і остався навічно десь там в Бучі закатованим. Ну от різниця от в цьому полягає. Тому суспільство має бути мобілізованим. В даному випадку вся українська держава має бути мобілізована і заточена на перемогу. До речі, ну Зеленський же ж ходить з планом миру, да? Він же ж ходив, носився як той з писаною торбою, з планом миру. А я хочу почути від Верховного Головнокомандувача план перемоги. А не так, що, а якщо західні партнери нам не дадуть денег, тоді що? Ну ми тоді програємо. І це сказав Верховний Головнокомандувач. Журнал «Тайм» нам всім приклад. Ну, перепрошую. В той час, коли Залужний виходить і каже, що нам не можна окопна війна, нам треба наші, нам рухатися. І я завжди казав, що статичний фронт для нас це погибель. В Росії багато свинця, в Росії багато снарядів, в Росії багато артилерійських систем.
І м'ясо.
І, а м'ясо в них там взагалі більше, ніж того всього. А ми не можемо так ризикувати, тому що у нас люди закінчаться раніше, чим, чим росіяни.
Пане Ігоре, пане Ігоре, ну насправді хотіла би з вами обговорити статтю генерала Залужного і Рамштайн сімнадцять, який буде зараз от, фактично всередині цього місяця. Чого нам очікувати, наскільки нас почули? Тому що генсек НАТО Єнс Столтенберг стверджує, що війна буде затяжною, канцлер Німеччини Олаф Шольц стверджує, що війна буде затяжною, а генерал Залужний каже так: нам не потрібна затяжна війна, окопна війна нам не потрібна, наші партнери надали нам рівно стільки, щоб ми протрималися, але не надали нам озброєння для перемоги. Такий собі цугцванг.
Так, давай з ніг на голову поставимо все з голови на ноги. Так? Значить, перше, на що я хочу звернути увагу. На сьогоднішній день ми бачимо, що майже на дев'яносто шість відсотків допомоги наших американських партнерів вже використано. Нової допомоги, коли вона буде, знак питання, тому що в них свої політичні турбулентності в Штатах є. Але якщо пригадати початок бойових дій, американська допомога – це дев'яносто відсотків плюс, європейська mm-hmm.
Так.
допомога – це десять відсотків. На сьогоднішній день вже п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, фактично, що європейці, що американці нам допомагають. Враховуючи ситуацію з американською допомогою, що вона зараз на паузі, ну, скажімо так, закінчується те, що вже виділили, ще трохи є, але до нового року протягнемо, а далі.
Так.
А далі ж, якщо ми говоримо про фінансове фінансування цієї допомоги, то декілька літаків еф шістнадцять витягують дуже велику кількість грошей, якщо брати так. Правильно?
Абсолютно.
Правильно. Тому історія, саме я дивлюся на неї, що чим більше в Європі говорять про те, що треба допомагати Україні, тим більше я бачу такий хороший запобіжник для нас, що якщо навіть з Америки щось не вспіватиме доїхати, поки вони там вирішать питання, то європейські партнери нас в цьому будуть підтримувати.
Так.
І, скажімо так, з чим воювати в нас буде. Щодо номенклатури. Ми фактично, крім літаків, отримали всю номенклатуру, яка є в країнах НАТО. Ну, давайте так. Три сімерки є, Бредлі є, Абрамси є, там, ем, Атакамси є, вже що, що ще нам не вистачає?
Атакамси є. У нас нема таурусів.
О, і тут виходить, і тут виходить на сцену Кулеба і каже: ви знаєте, ми готові відказатися від таурусів, дайте нам систем П П О.
Немає таурусів. А я думала, Ола.
Ну, я хочу сказати, що рай для мучеників, а не для ідіотів, тому Кулеба в рай не попаде. Як можна відмовлятися? Навіщо ти відмовляєшся наперед? Навіть якщо тобі сказали, що є затримки, що будуть затримки, то ж не треба зовсім відмовлятися. Бо зараз на, в західних країнах, наприклад, в тій самій Німеччині, опозиція, яка критикує Шольца за допомогою Укра-, за допомогу Україні, що вони скажуть? А чого ви їм маєте давати тауруси? Не давайте, бачите, ви сказали, що не треба таурусів. А нам тауруси треба. Тому що вічно сидіти і відбивати атаки з боку Кримського півострова, в тому числі над Одесою, ми можемо так, звичайно, системами П П О. Але коли ми що, будемо вічно сидіти і просити системи П П О?
Нам потрібна не, не зброя, яка захищає, а зброя, яка атакує.
Ну, Даша, от бачите, а от Кулеба в рай не хоче. Ну, що я йому скажу? А нам треба та зброя, яка зможе знищити пускові установки, зможе нейтралізувати дуже багато речей, навіть з врахуванням ага.
Нейтралізувати весь всю цю.
того, що ми не, не, не шуруємо по Росії, але в нас на території Криму стільки російського того лайна, нам треба його вивалювати. Далі, нікуди ж не ділося питання, а Кулеба чим збирається Кримський міст бомбити? Ну, так просто ради інтересу, може він стратег, бо я пам'ятаю цитату Зеленського, що наша стратегія – це тактика. Ну, що далі говорити з цими дилетантами? Кулеба дуже хороший дипломат. Ну, він ж там і вчився, і все розбирається в ситуаціях. Я не думаю, що він просто так вийшов і ляпнув.
Ну, це не його рівень приймати рішення відмовлятися від Тауруса чи не відмовлятися. Я думаю, що це він озвучив те, що почув по команді від Офісу Єрмака, а це вже питання, в яких цілях це було сказано, це вже питання не до мене, це нехай наша контррозвідка, нехай займається оцими питаннями.
Наш Єрмак займається зовнішньою політикою. Дає інтерв'ю.
А, до речі, до речі, до речі, щодо Єрмака дуже цікава історія, я, я думаю, ти чула.
Будь ласка.
Бігус.Інфо про це пам'ятаю. Після початку повномасштабної війни, коли Кабмін ввів обмеження на імпорт, щоб запобігти виведенню валюти за кордон, компанія з управління активами Артема Колюбаєва, колишнього кіносоратника голови О П Андрія Єрмака, отримала дозвіл на відправку тридцять сім з половиною мільйонів гривень у Дубаї під приводом закупівлі м'яса як товару критичного е, імпорту. Гроші у вигляді відсоткової позики пішли з інвестфонду «Урбан» на рахунки, пов'язані на той момент з ним е, приватної фірми, а далі мали бути перераховані арабському контрагенту. І ось найголовніше тут речення: м'ясна продукція в Україну так і не приїхала.
Крапка.
Е, ну, дивіться, я...
Де м'ясо?
Де гроші?
<laughs> Кулюбаєв, де м'ясо? Єрмак, де м'ясо? Ні, гроші, розумієте, це не є гроші державного бюджету, але це є алгоритм виведення валюти за кордон. Тобто, ви розумієте, громадянин України, які біженці наші, вони мали обмеження на зняття готівки там, да, да, там скільки то двісті п'ятдесят євро на тиждень, якщо я не помиляюся.
Так. Пару сотень доларів.
Тобто для людей двісті п'ятдесят євро, а для Кулюбаєва мільйон. Ну от і вся різниця між нами і між ними. Тобто це кінець епохи їхньої бідності, поки ми, ще раз наголошую, поки наші побратими тримають, посестри тримають рубежі на фронті, поки люди не знають, як вижити, е, ну, скажімо так, Єрмак, Офісно-президентська республіка Єрмака Зеленського фактично виводить бабло за кордон.
Як це, як це подається нашим ворогам? Що е, українське політичне керівництво вже готується до втечі з країни і переводить свої активи.
Так, саме, саме так. А ми знаємо, що російські, російські наративи, російський лобізм по всьому світі саме так буде трактувати цю історію. І далі що? А далі вони будуть казати, то навіщо ви тим українцям допомагаєте? Вони ваше бабло вивозять, там ж ніхто не буде розбиратися. Вони ваше бабло виводять в офшори, там, відмивають, керуючися близькістю до Єрмака, до, до Кабміну, до того всього, хто нас керує державою. Десь так це виглядає. Тим не менше, на сьогоднішній день я скажу вам другу зраду. <laughs> Не таку велику, можливо, але теж, тим не менше. Ми ж знаємо, що Зеленський просив не трандіти про корупцію. Він казав, помовчіть про корупцію, да? Не говорячи, як він збирається з нею боротися. Наш Вищий антикорупційний суд затвердив мирову угоду ще з двома негодяями. Я зараз дуже коротенько скажу. Ми всі знаємо, що керівник Нацбанку Шевченко, ен бе у верніше, от, ну, ми знаємо, є кримінальні провадження там і так mm-hmm. далі. Значить, було затримано двох, я би сказав, його подільників, ну я так можу їх назвати, які допомагали йому справитися з тими двохсот мільйонами грошей. Ну, просто собі їм пред'явили підозру, оголосили підозру, заключили з ними угоду зі слідством, один з них отримав условно, а другий отримав п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу. Ну, як, яких ще нам реформ не хватає? Ну, все. Тобто, на сьогоднішній день я вважаю, що питання Вищого антикорупційного суда можна поставити крапку. І тепер мені зрозуміло, чому по деяким моментам засекречується рішення антикорупційного суду. Щоб ми з вами просто цього не знали. Я знаю, чим займатися після війни.
Це, я ще раз кажу, ті тези, які звучать від моїх побратимів, які сьогодні знаходяться на бойових позиціях, вони кажуть, ті, хто виживуть, просто не мають морального права нас зрадити і не, до, і не донищити нечисть до кінця. Десь так виглядає історія від моїх побратимів, які реагують на такі речі, які зараз от, ну, ми бачимо. І тут питання, Зеленський буде боротися з корупцією, чи все-таки буде намагатися нам всім закрити рота в контексті свободи слова і так далі.